Куди ми їдемо?
На радниці слова.
Ти дістав такий браслетик, татко дістав браслетик, да?
Plzeňských městských dopravních podniků mají s číslem 18.
Пішли, пойдемо.
I tu si můžete prohlédnout. Jsou tam i ty úplně nejmodernější vozy, které teď jezdí po Plzni. Také je tam tramvajový simulátor, který si můžete vyzkoušet, můžete si zkusit.
Давай.
Нічого собі, тут скільки трамвайчиків. Тут депо трамваєве, так?
Давай почнемо з трамваю.
Ми йдемо подивимося на ті старі трамвайчики. Пішли, бо наперед.
Угу. Так. <laughs>
Що? Все виключено, бо він не працює. Це він в депо стоїть. Наш Юрчик в справжньому трамваї. Сідай, йолки, там такі. У нього є кнопочки, дивися, везе людей сьогодні.
Ми сьогодні є на депо трамваїв, бо сьогодні є день відкритих дверей.
Які маленькі кнопочки, бачиш? Ага, це воно навіть є програвач, навіть музику можна включити, ти бачиш?
Один.
А ось там.
Угу, так, а чого це таке? А чому потрібно 1, 1, 2?
А, це оштрикувач, бачиш, це мити віконечко собі.
Ось.
Бачиш, мити. А от там, дивись, бачиш, а от там мікрофон, можна до нього говорити щось, бачиш?
2, 2.
Ну, так.
Трамвай ліньки 2, смерть рятувалась.
<laughs> Подобається тобі, десь які в нього тут кнопочки є. Юрік. Наш Юра. Водій трамвая справжнього. Класно. Водій, де ти їдеш? Клас. Так, швидкість зловить вперед. Красава, назад.
Як ви дивитися, то можна відкрити вікно.
Скажи. То був оцей такий трамвайчик, самий новий трамвай, який в Пльзні роблять, так? Який тут їздить супер, скажи.
Так. О, це теж.
Оце старенький трамвайчик, бачиш, який він низький.
Це похоже на ось цей.
Так, пане Жідіч, просим. Просим все посадьте. Який трамвай, кнопліки. Юрік, чао. Дивись, мій Юра в трамваї їде.
Так, так.
Так, все попереключаю. Добрий день, пане Жідіч, добрий день.
Добрий день.
Чао, класно. Подобається тобі?
Так.
Справжній трамвай, Юрч.
Їдемо.
Твоя мрія збулася в справжньому трамваї. Такі дисплеї вони. Це все сьогодні виключено, звичайно, так?
Так.
Супер світло де включається. Супер. Ідемо? Ось.
Зараз усе натискаю.
Все мусиш понатискати, так?
Що все закрито?
Окей. Ну так йдемо, поть.
Не, не відкрито.
Там щось почало працювати.
Нічого собі, чао. Юрік, помахай, привіт, на.
Та дивись, який він великий.
На балонки. Всі трамваї, які тут є.
Це музика.
Самі нові моделі. Оцей там другий, оцей самий новий.
Я не поняв, що тут нам робить?
Ідемо подивимося всередину.
Та, давай.
Хочеш за кермом посидіти такого трамвая?
Але там маленька черга.
Ну, такі дерев'яні кріселки, бачиш?
<laughs> Який старий.
Класний.
Йо.
Зараз.
Моцнішні.
Ну, це ті лібі.
А прочитати двері завжди.
У 2006 році цей трамвай їздив, так?
Так. Ну це шкода?
Ага. Це все трамвайчики шкода, та. Трамвай, йо. Юрій.
Ні, це старий трамвай.
Це старий, так, трамвай?
Все, всі кнопки зараз понатискаю.
А ну попробуємо там ручкою швидкість додати ось там. Так.
Ай, стара!
Нічого собі. Кнопки всякі, йо.
Ага, це ось.
Такі кнопки всякі.
Натискаю, натискаю. Сюди, сюди, сюди.
Угу. Гальмувати?
Так, їдемо.
Так, їдемо. Стартуй. На чітко старт.
Десь там.
Освітлення. Да. О, нічого собі. Воровне світло.
Та теть уж. Теть затормозив.
<laughs> Заберзів. Берзда буде там.
Забарздів.
Йо. Такі трамвайчики у нас по Плзні їздять, правда?
Так, тут там треба. 0, а що це таке 0, 1, 1?
Ну, не знаю, там знизу пише, відійди, тако почитає. Освітлення салону. Бач, 0, пів або 1.
Дивись, тут пише 25, 20.
Там щось пише, година якась, так? Да, та й година.
Бачиш, 30, це є.
Бачу. Так, а це такий. Ми на такому теж часто їздимо, так? Ти бачив такий трамвай тут?
Так.
Бачу, він має зовсім іншу кабіну. Зараз Юрчикова черга.
Так, але його завжди по два вагона їде.
По два.
Так. Це завжди вихідний. Так, цей трамвай їздить тільки коли вихідний.
Так.
Це сьогодні він їздить і завтра їздить.
Супер. Так, Юра йде провіряти цей трамвайчик.
Так, тут
Юрік, а ну подивись на татка. Привіт, кази, класно. Оцей трамвайчик такий красивий.
Так.
А ну швидкість добавляй. Як там швидкість додається? Ого! Але помаленьку добавляй, помаленьку, щоб пасажир не попадали. Йо. Що це за кнопки такі?
Перший. Ну це кнопка перші двері закрити.
Ага, а там дисплей, але він виключений.
Ні, відкрити, відкрити.
На цьому дисплеї, мабуть, видно.
А де закрити двері?
То я не видно.
О, 1, 2, 3, 4, 5. Так, зараз понатискаю тут кнопки. Так. Аварійка.
Аварійка.
О, говорити. Це досить шкода.
Так.
О, це що таке? Це якийсь поворот, напевно, так?
О, це що?
Нічого собі. Не він.
А, це типа як, не знаю. Аварійка?
Йо, супер.
Це що?
То не він.
А, це кондиціонер.
Кондиціонер включив ти, так, людям? Окей.
Так. Так.
Почки. Пардон.
Ще які працюють, які вже увімкнені. А що це таке?
Все, ми кульки нам дали.
Так.
Якийсь візочок. Бачиш трамваї всі, бачиш.
Старий трамвай, новий трамвай.
Ну, різні. А ну, ходи в оцей зайдемо.
Давай заходь. Ні,
Ой, це ми сьогодні в цьому їхали, в такому самому новому. Це самий новий чи ні?
так, а тут зачинений.
Так, оце, а тут зачинено, тільки передні двері відчинені. А ти сидів вже в такому, ось там, спереді, ти ж був там?
Та я знаю.
Ну, то був наш самий перший трамвай, в якому ми сиділи, так?
Так.
Але цей дуже класний, це самий новий. Цей дуже красивий.
Який він гігантський.
Шкода виготовляє тут в Плзні, так, такі трамвайчики.
Ти знімаєш?
Завод називається Шкода Transportation.
Ти знімаєш?
Ось такий. Так, знімаю.
Добре, пішли на цей подивимося.
Пішли. А ти був у цьому? Ми саме перші до нього заходили, що саме довше ми чекали, так?
На ось цей подивимося.
А це працовний вуз. Це не можна на нього йти на проглідку.
О, а ну,
Йдемо туди спереді, подивимося, що там таке ще є. Йдемо туди.
давай.
Старенький якийсь трамвай, бачиш?
Не можу.
Бачиш? Лохотін Боре. Такі давніше їздили трамваї старенькі, бачиш, в Плзні.
Так, але я хочу на нього ще раз прийти, але там
Я не знаю, чи на ньому прям можна. Ти хочеш всередину зайти, так?
далі. Давай подивимось на цей.
Пішли далі. На який? На той старенький?
Так, я хочу подивитись, якого року він вийшов.
Якого року? Я не знаю. Він дуже старий. А там на ньому пише. Йдемо подивимося. Ось тут пише. Ого, випускався з 1960 по 89 рік. Нічого собі, 18 тонн важить. Оцей трамвайчик.
800 тонн.
Це старенький трамвайчик, але бачу, що в гарному стані. А отам же всі нові. Включи аварійку в трамваї. Нічого собі, Юрчик, включи аварійку в трамваї. Нічого собі, тебе там дисплей світиться. Чекаємо на телефон.
А що це?
Нічого собі. То хтось виключи аварійку, виключи. О, нічого собі, представляєте, добрі.
А то це є.
Не він.
Пікні вид.
Йо.
Йо, це там за дисплей, це новіше.
<laughs> Там не він це написано.
Бачиш, синочок, дивися, різні трамвайчики. Ми сьогодні майже всіх з них були. То називається депо. Тут трамвайчики всі на вечір приїжджають, зупиняються. Оці, на жаль, не можна заходити, там загороджено. А оцих всіх, що тут стоять, ми вже всіх були з Юрчиком. Вони тут різні є. Є старіші, є новіші. Цей старіший, цей вже трошки новіший, цей ще новіший. Різні моделі трамваїв, бачиш?
Které brázdí ulice plzeňské posledních pár týdnů či měsíců. To všechno je k dispozici uvnitř budovy vozovny Slovany, volně k dispozici, není potřeba.
Den denní ušetření vozu. To znamená, že každý vůz, který sjede z linky, tak každý den projede touto kolejí, kde dělníci kontrolují vůz, kontrolují vizuálně podvozek vozu, kontrolují interiér a dosypou, doplní provozní kapaliny a dosypou písek. Na koleji číslo 5 tak v současné době probíhají střední prohlídky vozů Evo 2. To jsou tyto, které tady.
Ми з Юрчиком в депо всередині, так? Ось там ремонтують трамваї. З ним ходимо, вам вже все показали, правда? Ось там трамвайчики ремонтують, бачите, от. Щось ремонтують багато. О. Юрчик, ми такий ми трамвайчик сіли, бачиш сьогодні?
Ну, а чого він так шумить?
Такий старенький трамвайчик. Все, каже, папа, депо, там депо. О, ми там сьогодні були в депо. Класно?